Ну що ж, давайте розпочнемо наш серіал найбільших пожирачів енергії. Перший неочевидний пожирач – це перерваний імпульс. Коли у вас виникає думка, ідея, і ви її не реалізуєте. Наприклад, ви захотіли в туалет і не пішли, бо вам треба щось доробити. Наприклад, ви захотіли відповісти і не зробили. З однієї сторони, у вас ці думки можуть залишатися як незакінчені справи і таким чином забирати вашу енергію. З другої сторони, кожен імпульс, на який у вас виділяється, на нього йде енергія. Ну, наприклад, ви хочете щось поїсти, на це виділилася енергія. Наприклад, ви хочете щось сварити, на це також виділяється енергія. Але коли ви не реалізуєте це, ця енергія блокується. З кожним разом все тяжче і тяжче зробити якусь дію. Тому що зупиняти імпульс – це дуже енергозатратно.